Рятують життя воїнів, які перебувають на лікуванні, та нагадують про своїх рідних. У Вінниці родини безвісти зниклих захисників п'ятдесят дев'ятої та дев'ятої бригад Зе Ес У стали донорами крові. Ініціювала акцію Єлизавета, донька Віталія Могильного. Чоловік у війську з дві тисячі двадцять другого року. Востаннє на зв'язок виходив минулоріч у грудні.
Долучаємось, бо хлопці, які нас захищають, вони ризикують життям, щоб ми могли тут бути, вийти, попити каву, бути з родиною, бачити своїх дітей, батьків. І це наш вклад. Вони захищають нас, ми допомагаємо їм, бо одна донація крові, вона рятує цілих три житті. І це можливість і допомогти, і показати своїх рідних, показати бригаду, що вони існують, що ми за них боремось.
Вікторія Халабуда з двома синами з січня чекає на звістку від чоловіка Вадима Мухи. До війська Вадима мобілізували у дві тисячі двадцять другому році. Військовий захищав країну на Покровському напрямку. Вікторія до донорства долучилась, бо розуміє, що потреба велика і хоче допомогти воїнам. Кров здавала вперше з дотриманням усіх правил.
Знаю, що в мене перша мінус, яка дуже корисна і яка буде поміч трьом, як мінімум, військовим, тому що одна донація – це три врятованих життя. Готуватися, не вживати алкоголю, не вживати жирної шкідливої їжі, не перенапружуватись, максимально відпочити перед цим і з гарним настроєм і з розумінням того, для чого ти це робиш, що ти робиш це для хлопців, які тримають і небо, і землю.
З прапорами до центру прийшли й ті, хто за станом здоров'я не може здати кров, але так само чекає звістку від рідних.
Батька звати Андріяш Микола. Він був мобілізований на самому початку війни, у двадцять другому році, двадцять сьомого лютого. Був на різних напрямках. Для нас дуже важливо бути всім разом. Ми об'єднані, у нас є повно груп, ми спілкуємося, ми ділимося інформацією, можливо, хтось десь щось почув про рідного.
Швець Олександр Михайлович. Був він в Чернігові, а потім його забрали, як забрали, як відправили в Добропілля. В Добропілля він був на передовій три неділі. І другого січня він пропав безвісті. Я його шукаю, я не можу здати кров, тому що вік мені не дозволяє, але я допомагаю військовим Збройним силам і матеріально, і морально. І молюся Богу за всіх воїнів наших і за всіх наших дітей. І хочемо, щоб вони повернулися.
Наразі у Вінниці критично необхідні донори усіх груп крові та резусів.
Підготовка до здачі крові розпочинається за дві доби до безпосередньо самої донації. Для цього потрібно виключити алкоголь, це перш за все, і спробувати дієту донора. Вона полягає у тому, що потрібно вживати не гостру, не перчену їжу, яка така більш лояльна до організму, таким чином він готується до донації.
Там ближче до самої потрібно не палити кілька годин. Обов'язково вранці перед самою донацією потрібно легко поснідати.
Здати кров усі охочі можуть у Вінницькому центрі служби крові. Зручний час та день для донації можна обрати на сайті донор крапка юа. Юлія Курчевська, Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.